Цьогоріч з переходом православної та греко-католицької церкви на новий календар деякі християнські свята змістилися. До прикладу, свято Івана Хрестителя, яке ми звикли святкувати 7 липня, переноситься на 24 червня.
Але це ж хороша нагода святкувати Івана Купала і 24 червня, і традиційно 7 липня.
Знаєш, тут я з тобою не погоджуся, тому що це лише народні звичаї і зі святом Івана Хрестителя не мають нічого спільного.
А щоб дізнатися про особливість цього величного свята у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, пропоную переглянути наступний відеосюжет.
Цьогоріч за новим календарем свято Різдво Чесного і славного пророка Іоанна Предтечі відсвяткували 24 червня. Святий Іван Хреститель є одним із найважливіших святих у християнській традиції. Іван Хреститель був пророком та попередником Ісуса Христа, який передбачив його прихід і хрестив Ісуса у річці Йордан. Святий жив у пустелі, ведучи суворе аскетичне життя. Хористи у піснях зверталися до Господа, Діви Марії. Релігійні музичні композиції торкнулися душі кожного присутнього. Парафіяни церкви у цей святковий день спільно молилися за здоров'я, мир, спокій на нашій Україні. На завершення божественної літургії парафіяни чисельно прийняли тіло і кров Ісуса Христа. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.